Всім доброго дня. От. Ось такий калорифер. Що з телефоном? О, ось такий калорифер я вчора виміняв. Ну, два калорифера. Ще ось такі от. Блять. От той калорифер і той я виміняв. Сьогодні перевірив. Коротше, <clears throat> тут вийшли з ладу. Ну, що в одному, що в другому, оці от кнопки. І, значить, я взяв такі, як то, клеми, що вставляються дріт і зверху закручується. І поз'єднував на ті клеми. Тобто, що оцю кнопочку я відключив. І в результаті він все працює, все так, як має бути. Тільки він маленький і помаленький гріє. Можливо, там ще потрібно якийсь датчик поміняти, але я його почищу. От. Я його почищу файно і десь, може, навіть і продам. Ну, це мені продати вже не вийде, так як він без ось цієї решітки. Це я десь поставлю, можливо, собі в кабінеті, можливо, там, де в мене насос воду качає, то зима приходить, в мене там часто все замерзає. Ось. От настільки я його включив, він вже почав гріти. Ну, слабенько гріє, але я думаю, що ще раз передивлюся і буде гріти. Можливо, це буде початок відео, можливо, я десь це відео після початку поставлю, але от. Але ось так. Так що сьогодні йду на мусорку, на дворі дощі падають, але я дощу не боюся. Ні дощу, ні снігу, ні морозів. Так що переглядаємо, не переключаємося. Значить, прийшов я на мусорку. Було нині дві машини, бульдозер, коротше, загріб. Повезло мені знайти ось такий от казан. Ну, піде як алюмінь.
Повезло мені знайти ось такий от мотор. Зараза, він кішкуватий трохи. Ну, не знаю, я його буду перевіряти. Буде робочий, то я його залишу. Можливо, там щось навіть можна буде придумати на точильний камінь і якесь кріплення і продати. Ну, я собі так думаю. Знайшов я трішки мусору. Ось така степлер. Ну, степлер річ потрібна. У мене мій степлер. Ну, такий самий, тільки сірий повністю. Щось випльовую скоби по через одну, латунька. І трішки дротку. От не було роботи. Сидів, чекав, думав, зараз буде машина. Значить, і ось поскручував ось так дріт, кабель. Також попалося мені ось такі от три снасті на рибалку. Ну, це я їх. Якщо гачки нормальні, то гачки я залишу, якщо вони з дзюрками. А то все остальне. Так, це на кабель. Ой, не мідь. От. Зарядка. Фонарик, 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 фонарик. Пів фонарика. От. Ось така от риночка. <clears throat> Ось такий от кран. Ну, тут латунька, а так то він дюралька. Так. От та бляха. От попалася ось така от шкатулочка. Ну, шкатулочку я підсушу, почищу. Ну і буде шкатулочка на продаж. Ось така дерев'яна. От тут навіть був папір приклеєний. Так що такі то справи. Шкатулочка до знахідок. Оп. Така баночка, така баночка, така баночка. Це від кремів. Так, це до знахідок. Це на радіодеталі всякі різні. І, значить, зараз достану з кишені. Думав, зразу подумав, що золото, але, на жаль, не золото. От. Це Матінка Божа. З другої сторони Ісус. Ось такий. Ну, це видно, що латунька. Ну, нічого, в мене є клієнтка, якій я збираю біжутерію всяку різну. Тож, як буде ота от коробочка, шкатулочка повна, ми з нею договоримося. Ну, повна біжутерії. Ми з нею договоримося і на чомусь зійдемося. Так то. Але шкатулочка, ну, десь плюс-мінус буде 100 гривень коштувати.
А так то чекаю на машини. Можливо, будуть зараз ще машини. Не знаю. Ось ведро вдалося би помити. А так ноги вже трішки мокрі. Ось таку от біду знайшов від пива. Кеглю, чи як це називається. Ну, пиво Хейнекен. Ну, я таке ще навіть пиво і не пробував, чесно. Взагалі від Нового року алкоголь не вживаю. Тому що десь їхати в гості, вживати алкоголь. Я краще прийду на мусорку, буду тверезий, щось знайду, якісь метали, якусь річ, метал перероблю, річ продам і буду мати гроші. А п'яному гроші ніхто не платить. Так що сижу, чекаю, почався дощик. Ну, я там ще зараз піду пару мішків подивлюся, можливо, щось буде. Бо я сьогодні трішки запізнився. Я прийшов, то бульдозер тут уже все позагрібав. Це була тут людина, казала, що тут на цьому от місці висипав ЗІЛ, а чуть-чуть далі була мусоровозка. А я прийшов, то вже лишень бульдозер вже загріб. Що одна полоса лишень була, мішків встелено, що бульдозер потім вже і тут догріб. Так що душа зараз подивлюся в деякі місця. От. Дружина хотіла тюль, я дружині вибрав тюль, тому що я тут знайшов. Ні, це не тюль. Це від плаття, тому що одика є фата. Але фата не фата, сачок можна зробити. Так, покладу тут. Так що не перемикайтеся, дивіться далі, тому що це в мене лише початок, я лише тут знаходжуся часу годинку. І, значить, далі, можливо, буде краще, можливо, щось знайду, якусь цікаву техніку. От. Так що не перемикайтеся, дивіться. Значить, походивши, ну, мені здається, що півгодинки, можливо, і більше. І так, знайшов ось таку от вазу. Це я зараз покажу, що в тій вазі є. Знайшов ось такі от, це для пилососа віддав мішки. Ну, вдома пригодиться.
От, знайшов ось таку от плату. Ну, тут трішки з кабелями. Це плата від фритюрниця. Не фритюрниця, а та як та друга. От. Дроти. Так. Це. От, ось такий от моток мідного кабелю антенного. І, значить, є в мене ось така от шкатулочка. І зараз я буду дивитися, що в цій вазі є. Щось. Все, більше ніц немає. Так, а що в цій вазі є? Є якась ось така от монета. От, трішки латуні. Українська є монета. От, а це є Республіка Какашка. Ну, Республіка Росії. Ну, це в мене піде на латунь. Так як всі російські монети, вони йдуть латунні. От. Ну, а якщо желізне, то мені йдуть на шайби. А так, переважно всі йдуть в латуньку. От. Це видно, хтось працював, їздив в Росію, працював, а тепер війна і вирішили викинути. От. От. Це крім оцієї от монети 2 цента піде в латунь. А ось ці от монети українські. Я ще передивлюся. І які не магнітні, вони в мене теж йдуть в латунь, але вони в мене йдуть в окремому кульочку. Тому що пан Микола на TikTok прийомці приймає монети латунні, але він їх не пускає далі на переробку. Він їх просто так якби колекціонує. От. І значить, от, є латунь. Латунь то добре. І це. Поки що у мене аж таких знахідок немає. Сижу, чекаю на мусоровоз. Ось. Ці монети я забираю, які не магнітні, у мене малий любить бавитись. Теж збирає, але він. <clears throat> Ой, от впало 10 копійок українських. Але він не просто збирає. Так, а ну. Це, можливо, теж латунька.
Так, ключі також латунні. І, значить, латунь, які мені вже нині трішки вийшло підзбирати. От. А наразі я чекаю хоч на одну машину, а то пройшло. А то я як сюди прийшов, то ще не було від того часу ні одної машини. Але пішов там, запитав файну жінку, з якою мені приємно поспілкуватися, то вона мені сказала, що має бути ще плюс-мінус 3-4 машини. Можливо, буде і 5. От. Ось так тут так файно, позагрібали. І чекаю на машину. От я собі тут зробив ось так файно, поставив дах. І я собі тут можу вже, от крісло сухе, я собі тут можу вже навіть присісти, відпочити. От. А то в мене тут постійно і сумка мокла, і мідь мокла, і там мокло, а так понакривав, зробив, як то по-людськи. Ну, правда, хоч хотілося б ще би підняти, так, щоб бачити, чи їдуть машини, чи ні. Ну, я, мабуть, цим зараз і займуся. Піднімлю вище. А то тут уже цей піддон, він не витримує, прогинається. А так зараз щось придумаю, поставлю більше. І якось так буде. Так що не перемикайтеся. Знахідки мають бути 100%. Знахідки і, ну, ще хоч би з пів ось цього цебрика чи як то кабелів. І я йду додому. Так що дивіться і не перемикайтеся. І так, приїхало, значить, три машини. Три машини, ні, з одної машини мені вийшло взяти це ведро, це ведро і ось цей мішок. І ще вон така два мішка. Це я, значить, забираю. Я вже помаленьки завкругляюся, тому що от зараз то вже п'ята година, по мене дружина приїде, я за цілий день ні хрена не назбирав толком. Але чесно, трошки підзамахався. Ну нічого, я зараз перекурю, зберуся. Ну, спочатку зберуся, перекурю, повідношу це все туди. Це і вже, значить, буду завкруглятися. От так що те, що знайшов, буду показувати вже вдома. Не перемикайтеся, дивіться далі.
І так, забрав я, трішки замастилося, забруднилося. І так, що ж то не хочу фокусувати? І так, трішки забруднилася була камера, повторав, і значить, от. Раз, два, три мішка желіза нині назбирав. Тут кабеля, мідь, алюміній, а тут знахідки. Так що зараз іду поїм, вип'ю каву, чай, кому що, і буду робити з цим порядок. Для мене 2-3 години, а для вас пару секунд. Так що не перемикайтесь, дивіться, переглядайте. Так. От. Мій старший помічник ходить, все обсикає, все цей. Зараз він ухопить. Ти сам! Вашу мать, ви не маєте де сидіти? І так, трошки відволікся. От. Це кабель за нині. Отой кабель за вчора. От, для порівняння просто, яка це кубка, яка та кубка. Ну, тут я трішки мотав, а там не мотаний. От. Приніс трішки електротеху, попався мені. От. Латунька, латунька, плата. От. Ой, а що тут? Пішло в цей кабеля. От. Ось такі от тазики. Ну, тазики ще. Я думаю, що тазики нормальні. Вони просто не файного вигляду, і їх, мабуть, тому викинули. От. Ось такий тазик. І три ось таких от. Ну, там один побитий. Але, ну, біля хати буде добре. Біля хати буде. От. От. Знайшов стаканчики. Стаканчики запечатані. Є маленькі, є великі, якраз добре для розсаду. Так як я розсаду вже посадив. От є, ну, там ще і лишки є маленькі. Так що, от, ще навіть ціна. От, 40 гривень. А так, я пішов на мусорку, я собі знайшов на мусорці. Взяв клавіатуру, можливо, вона робоча. Висохне, буду провіряти. Але мені щось здається, що ще так пару раз гепну і вже не буду що перевіряти. <laughs> Так, далі. Ось такий двигун. Я відбив це, він, по ідеї, пральну машину. Пральна машинка була.
От. І від пилососа ось такий двигун. Ну, від пилососа двигуни я збираю, я їх час від часу використовую. От, ось такі мішки для сміття у пилосос. Скільки їх тут є? Раз, два, три, чотири, п'ять штук. Я взяв, тому що не знаю чому. Але я їх взяв. Вони, до речі, одноразові. Бляха-муха. Куртка не пускає. От. От така шкатулочка. Забув, з якої сторони вона відкривається. Ага, вона відкривається, значить, з цієї сторони. Ну, я її. Вона тут уже трішки. Ось тут. Та, висохла. Ну, ще підсохне, я її ще файно повтираю і буде готова для продажу. Ось така біда для телефона. Можливо, вона не робоча, але мені не треба робочої. Мені головне, щоб... Тому що я знайшов багато кріплень для ось таких штук, а таких немає. От, два пальника. Ну, пальник потрібно перевіряти, чи він робочий. Один і другий, але, ну, я цих пальників вже понаносив купу. Ось така от штука, що крутиться. Для ножів. От у мене є ніж. Ага, це вже сюди не лізе. От, тримає ніж. Ну, це воно щось таке більш, як то. Ну, для кухні підійде, але майстерню теж. Від фірми А+. Це мені вже така третя попадається, але. От. Круг відрізний я теж збираю. От. Думав окуляри, а тут ось такий слуховий апарат чийсь. Чийсь слуховий апарат. Це, я не знаю, це, мабуть, в мене є підписник Олександр. В нього є слуховий апарат, можливо, йому і відправлю. От. Трішки латуньки, латунь, латунь, латунь. Ось такі от карточки попалися мені. От. Є дуже досить багато. От. Бакуган якийсь. Ось таке от, думав, золото, а то виявляється Вроді було це як то. Та якби тут ще мала бути така алюмінієва штучка, і воно чіпалося на куртку, светр і так далі. Ось таке от, але воно трішки поломане. Ну, воно таке важкувате, латунне. Ну, потім зважу, скільки воно заважить, і вже буде ціна інакша. От. Пістолет. Ну, о, пістолет робочий. Добре, <clears throat> я його відчищу і вже буду мати собі десь щось прищепити. Так як я постійно знаходжу пістолети, то без цього, або без цього, або без цього. Коротше, запчастини лише. А так буду мати. Бо думав купляти. О, Вампір Васильович. Думав купляти, але вже не треба. Так, і ось тут є контакти. Раз, два, три. На жаль, 5 штук. Мало. Ось така от штука для рибалки. Ну, я таким не користуюся, у мене все інакше. І трішки ось така ще кулончик. Думав золото, тому що воно так файно блистіло, але, на жаль, не золото. От. Трішки латуні. Ну, є і українські копійки. Але от. І така красива коробочка. Це Nokia телефон. Ну, це на розбір. Фонарик. Не знаю, мабуть, відправлю Олександрові. У мене, до речі, вже посилка для Олександра велика є. Ось такі коробочки. Я також збираю їх. А так, наразі от. Оце все, що мені вийшло сьогодні знайти. Знахідок. Якби я міг знайти от якийсь от такий от спінінг або навіть цілу катушку, то оту от вудочку без катушки. Я колись за ту вудочку дав. Була така звичайна проста катушка, десь вона має бути. То я за неї дав разом з катушкою ще 15 гривень. Це ще був 2005 чи 2004 рік.
От ці білі спінінги я брав ще по 50 гривень. У мене є от такий великий спінінг крокодил. І той, що зверху, то я ті два взяв по 100 гривень. Але от назбирав багато. Якби не війна, ходив би ловити рибу. То в гаражі, звичайно, що порядок. Дуже сильний порядок. До речі, от кому потрібна пральна машинка по запчастинах, вона у мене така трохи вже вбита, але ну, барабан тут розбитий. Барабан за ремонт хотіли 9 тисяч, але ми взяли нову за 11. Плата управління нормальна. Коротше, тут все нормально, тільки крім барабана. Ну і корпус. Але, можливо, комусь потрібно. Також маю ось такі от великі динаміки. Нормальні, в нормальному стані. Також продаю. От. Двигуни продаю. Ну, такий двигун у мене коштує 35 гривень. Чуть-чуть більший 40, менший 30. От. Так що, кому відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте коментар. І до наступних відео. Гарного вам дня. Бережіть себе. Щасливо вам!